Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. А це наш хлопчик на ім'я Брідж, якого ми рятували всі разом, разом з вами. Брідж пережив дуже складну операцію по остеосинтезу, адже він дуже довгий час перебував з відкритим переломом. Зараз Брідж проживає на платній перетримці, де і проходить своє лікування та реабілітацію. Бріджові потрібно ще мінімум місяць перебувати з остеосинтезом. І саме тому ми благаємо вас про допомогу. На жаль, ми так і не змогли знайти опікуна для нашого Бріджа. А новорічні свята вже пройшли, і нам час сплачувати перетримку. Ціна перетримки для Бріджа становить 3000 гривень разом з харчуванням. Нам вкрай важлива ваша допомога, адже саме завдяки вам все стає можливим. Нам потрібно зібрати 3000 гривень або нарешті знайти опікуна для Бріджа. Саме тому ми благаємо вас придивитися до нашого хлопчика або допомогти.